Читаємо книгу від Святого Луки, сімнадцятий розділ, а з двадцятого вірша по тридцять третій. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. І сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський. А перше належить багато страждати йому, і відцураються рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Сьогоднішній день я хотів би звернути увагу нашу на слова нашого Господа Ісуса Христа, на то запитання, яке йому задали фарисеї, або одна із видатних, славетних сект іудаїзмів. Тому що на той час були фарисеї, садукеї, зелоти і евусеї. По-різному вони сприймали те, що ставалося за днів нашого Господа Ісуса Христа, коли Він жив у тілі. Тому що на той час Ізраїль був поневолений Римською імперією. І багато із них, подібно як фарисеї, вони вважали, що треба дотриматися закону, Господь зробить все, Царство Боже прийде, прийде Месія і відбудує Царство Ізраїль. Вони вірили в це. Садокеї ж навпаки, вони досить ліберальними були і вважали, ну не так дуже треба дотримуватися закону. Так, в Бога треба вірити, але можна подібно так поступати, як часом люди поступають в наш час.
В Бога вірять, але життя безбожне часом, правда? Були інші, наприклад, зелоти. Це була особлива секта, які вважали, що для того, щоб прийшло Царство Боже, треба брати меча в руки і воювати. Тобто дати свободу для Ізраїля, воювати проти Риму. Але були інші, це були вусії, які вважали, що Бог може зробити. Але наскільки попсути це суспільство, що краще вийти і бути десь собі в пустині, так називальним відшельником, так? Скетичне життя, ескетичне життя провадити. І там можна тільки здобути спокій, мир, і Бог може там перебувати. Подивіться, як відповідає наш Господь Ісус Христос. Фарисеї ж запитуються і кажуть, чи не часу цього прийде Царство Боже? Що Він відповідає? Він каже, Царство Боже, воно не прийде непомітно. Царство Боже вже всередині вас. Що мав на меті наш Господь Ісус Христос? Він розумів, що в Царстві Божому можуть бути тільки відроджені спасенні люди. Подібно, як свого часу прийшов Никодим, один із членів Синедріону, вищого судового, як можна сказати, судейське представництво в Ізраїлі. І запитує, учителю, ми знаємо, що від Бога ти. Що відповідає Ісус такій людині, досить релігійній? Він каже, вам потрібно народитися звиш. Або вам потрібно народитися заново. Бо хто не народиться від води і духа, той навіть не побачить Царство Божого. Отже, коли Христос говорив до приявних фарисеїв, а я вірю, що Дух Святий говорить до нас сьогодні, щоби бути учасником або бути в Царстві Божому, перше всього, людина повинна наново народитися. Її життя повинно змінитися.
Христос сказав: хто вірує в мене і в пославшого мене, життя вічне той має. Хто повірив в Ісуса Христа, то Бог робить, усиновляє його і робить дитям Божим. Людиною, яка може бути, жити в Царстві Господньому. Тому що Царство Боже – це не їжа і питво, це радість у Дусі Святому. Любі браття і сестри, щоби бути в Царстві Божому, Господь хоче, щоб ми наново народилися. Але Христос говорить про умову, як фарисеї можуть війти в це царство. Він каже про себе і каже так, що перше, чим станеться Царство Боже, він каже, Христос або Син людський повинен багато страждати. Він говорить про те, що перше всього Христос повинен був в жертву принесений як агнець Божий за гріхи людей, як сказав Іван Хреститель. Коли Христос приходить на Йордан, щоби хреститися, Йоанн його, йому заперечує. Але Христос каже, так повинно, щоб чинити правду Божу. І, Хри... І Іван Хреститель вказує на Ісуса Христа і каже, ось агнець Божий, який гріх світу бере на себе. Отже, перше, щоб бути в Царстві Божому, треба заново народитися. Хто народився від води і духа, той увійде в Царство Боже. Від води, цебто від Слова, як пише Слово Боже. Бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Якщо людина не повірить в Слово Боже, її віра, вона буде дуже хиткою. Ви знаєте, сьогодні люди вірять у все. Знаєте, наскільки є наш, наші земляки, особливо ось тут на заході України, а я сам з Гуцульщини, то там ще більше, люди наскільки суєвірні, що ви собі не можете уявити.
Вони не будуть вітатися через поріг, вони не стануть на поріг. Ще що? О, я їду по дорозі, дивлюся, переді мною зупинилася машина. Ні світлофорів, нічого. Думаю, що таке? Дивлюся, а жінка перейшла з порожнім відром. І він чекає, аж поки хтось не проїде, а тоді він буде їхати. Любі браття і сестри, подумайте уважно, на що людина складає свою надію, в що вона вірить. І тому, коли Христос сказав до фарисеїв, Він сказав: Царство Боже всередині вас. Він хотів сказати фарисеям: я між вами. І він каже, хто повірить у мене, як каже Писання, то з його черева потечуть ріки води, які течуть у життя вічне. Любі браття і сестри, Господь сьогодні нам відкриває істину Слова Божого. Я думаю, що сьогодні не треба нікому із вас доказувати, що Писання або Біблія, яку ми маємо в наших домах, читаємо на богослуженнях, що це є істинно Слово Боже. Вірите ви в це? Амінь. А чому? Тому що це слово є істина, любі браття і сестри. Це слово доказано історією, археологією, всіма доступними засобами, що це істинно Слово Боже. Христос сказав: небо і земля проминуть, слова мої не минуться. Знаєте, я можу назвати декілька важливих таких історичних моментів, коли були ті вороги, які мали всі засоби, щоби знищити Слово Боже. Імператор Діоклетіан видав указ, що в кого знайдуться хоча б одна сторінка із Писання, він буде вбитий, його сім'я буде знищена або видана в заслання, її дім буде спалений, а маєток розданий тим, які вислідять таких людей.
Ви можете читати про інших, про Вольтера, який сказав, ще трошка, і Біблія тільки буде в музею. Але коли Вольтер помер, у його віллі був склад із Бібліями англійського британського товариства. Були ті, які сказали, що ми Бога виженемо за границю, як Сталін. Були ті, як Микита Хрущов, які сказали, ось ще трохи, ми останнього віруючого покажемо по телебаченню і все. Де вони сьогодні, любі браття і сестри? Квітка зів'яне, трава засихає, а слово Господа повіки стоятиме. Той, хто вірить в Слово Боже, той має надію. Що би не змінилося в цьому житті, Ісус вчора і навіки той самий. І тому сьогодні, коли ми читаємо Слово Господнє, воно є живе і діяльне, яке судить наміри серця. Воно проходить до поділу душі і духа. І воно відкриває нам істину, відкриває нам майбутність, тому що воно говорить про нашого Господа Ісуса Христа, який був, який є, який має прийти Бог Вседержитель. Сьогодні я хотів би ще звернути на одну важливу деталь. Христос, коли розмовляє з фарисеями і приявними учениками, Він говорить про ознаки Його приходу. Перше, це ознаки, які оточувати будуть людей. Послухайте уважно, як пише Матвій. У двадцять четвертому розділі, я вже одного разу читав про це. Він каже так, Євангелія від святого Матвія, двадцять четвертий розділ, з четвертого по восьмий вірш. Христос сказав: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статить належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, і мор, та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. І далі він пише: і буде великий розріз беззаконня, у многих любов охолоне, і буде проповідувана ця Євангелія на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Любі браття і сестри, чи це не останні новини по нашому телебаченню? Подумайте.
Перше, Христос сказав, що почуєте. Отже, буде доступна інформація. На той час, у першому столітті, або коли жив наш Господь Ісус Христос, вони не знали, що діється в сусідньому селі. Ми сьогодні живемо, вмикаєте телебачення і що? Вам говорять журналісти, що там робиться на тим кінці світу. Христос сказав, ви почуєте. Друге, воєнні чутки, землетруси, повені, різні катастрофи, катаклізми, де раніше люди не могли собі уявити. Ми з дружиною буквально недавно їдемо із міста вечором після служіння, і вона нагадує мені пророцтво одного пророка Наума, який каже, і шалені вогняні колесниці несуться, немов смолоскипи. Уявімо собі, що Наум, який на той час ніколи машини не бачив, але коли він побачив у видінні, що нас чекає сьогодні, то він, бачучи ці всі машини, які їдуть навкруг Львова з включеними фарами, то він писав: о, це вогняні колісниці, гуркіт, як смолоскипи. Любі браття і сестри, чи не це той час, в який ми живемо сьогодні? Друге, апостол Павел в посланні другому до Тимофія говорить про стан людей, які будуть перед приходом нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні про це трошки звернути вашу увагу. Це друге послання Тимофія, третій розділ. Ми будемо читати з першого вірша по п'ятий. Павло пише такі слова. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Любі браття і сестри, чи це не характеристика людей нашого часу?
Знаєте, я колись, коли читав, думаю, як це так люди будуть грошолюбні? Коли я ще менший був хлопцем, думаю, та, та я самий люблю гроші. А коли мама дасть двадцять копійок до школи, знаєте, то, то я такий багатий, я ж підскакую до школи, бо можна купити і що там, булочку, так, котлету можна, чай попити, о. Але, браття і сестри, сьогодні подивіться, люди наскільки люблять гроші і не взирають ні на що, яким шляхом їх здобути. Ну, вчора я новини дивився, знайшли в одного п'ять мільйонів. Слухайте, золота скільки там кілограм, і все. Стоїть питання, для чого? Павло до Тимофія каже, маєте їжу, одежу, задовільняйтеся. Любі браття і сестри, ми можемо робити характеристику багатьох речей, про яких Слово Боже нам каже, щоб ми таких відверталися. Це люди, які люблять розкоші більше, чим Бога. Вони мають вигляд благочестя. Ви їх побачите, вони навіть в храми ходять. Свічки покладять чи щось інше зроблять. Але серце їхнє далеке. І тому Христос каже до фарисеїв, Царство Боже всередині вас. Тому що в Царство Господнє нічого нечистого туди не увійде. Але увійде той, хто обмитий кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. І останнє. Я хотів би звернути увагу, що Христос говорить, що перед приходом Його буде подібно, як було за днів Ноя, як було за днів Содом і Гомору. Я вже згадував минулого разу про Ноєві дні. Сьогодні я хотів би згадати про Лотовий час, Содом і Гомора, тому що це є історично, і в Мертвому морі знаходяться ці колись попалені, зруйновані міста. Це доказує археологія. Але причина було знищення цих міст, великих на той час. Причина – гріх і беззаконня, розпуста, в якій жили там люди.
Дивіться, що каже Христос про цей час. Він каже, що так само за днів Лотових люди їли, пили, купували, продавали, садили, будували, аж до того часу, коли Ной, Лот вийшов із Содому і Гомору. І огонь із сіркою з неба линув, і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його в домі, нехай не злазить їх забирати. Хто на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте Лотову дружину. Чим була знаменита Лотова дружина? Я навіть в Біблії нашій не знайшов, яке її ім'я, чим вона займалася, що вона робила. Про неї майже нічого не сказано, якщо ви читаєте книгу Буття, дев'ятнадцятий розділ. Але Господь послав, щоби захистити Лота, його сім'ю, щоби визволити, і вони не були знищені у цих двох великих містах, які Господь спопелив сіркою й огнем з неба. Дивіться, коли виводили Лота ангели, він сказав такі слова. Ми читаємо в книзі Буття, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Дивіться, як ангели сказали. А що Лот вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили за місто. І сталося, коли один із них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся назад себе, не затримуйся ніде в околицях, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Яке було повеління ангелів до Лота, його дружини і його двох дочок? Рятуй свою душу, біжи в гори, щоб тебе не застало те нещастя, яке Господь уже готував для цих міст. Любі браті і сестри, чи не подібно сьогодні Господь говорить до нас? Рятуй свою душу, Свій погляд віри піднімай на гору Голгофи, дивися на Христа, тому що Він спасіння наше. І не оглядайся в цей світ. Ви знаєте, сьогодні так багато реклами, так багато різних речей, які зводять людей з правдивої дороги. Любі браття і сестри, Господь сьогодні говорить нам, тим, які ми вже отримали спасіння, ті, які повірили в Господа Ісуса Христа. Господь сьогодні говорить до нас: рятуй свою душу. Не дивися на інших, як інші поступають. Не дивися на їхнє життя, на їхні поступки. Свій погляд віри дивися на Голгофу, на Ісуса Христа, на починателя і звершителя нашої віри. Візьміть за приклад Його і не озирайся в цей світ. Любі браття і сестри, так багато людей уже спасенних, врятованих, але ще багатьох сьогодні манить світ з їхніми пожадливостями, з їхньою смакотою чи щось іншими, дочасними речами. Хто любить цей світ, втім немає любові отцівської, бо світ проминає і все, що в нім. А хто волю Божу виконує, той повіки стоятиме. Любі браття і сестри, сьогодні Господь нас закликає, щоб ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми повірили, що в Ньому є вічне життя, що в Ньому є надія. В цьому світі все мінливо, все відносне. Але той, хто надіється на Господа, той ніколи не засоромиться. Бо хто вірує в Господа Ісуса Христа, той має вічне життя. Що б не сталося, що би не прийшло, Господь сьогодні запевняє, хто вірує в Господа, Він буде там, де я, каже Христос. Він сьогодні каже нам, нехай серце вас, ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі Отця мого. І коли би не так, я би сказав, прийду, приготуючи місце, заберу, щоб ви були там, де я. Сьогодні Господь закликає нас.
щоб ми свій погляд віри підняли на Нього, щоб ми надіялися на Господа, щоб ми не покладалися на свій розум, але щоб довірялися всеціло Йому. Якщо ти ще не примирився з Господом, сьогодні є той час, що ти можеш поправити своє життя. Прийди до Господа в покаянні. Христос ще сьогодні закликає нас, Він каже: прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, то знайдете спокій душам вашим. В Христі є надія, в Христі є вічне життя. Тому сьогодні слова: рятуй свою душу, втікай на гори, назад не оглядайся. Амінь. Будемо молитися.